Хлопці, куди ми летимо?
Не знаю! Падаємо на землю! Ні, на спартакіаду! А! А! Зараз розіб'ємося!
А, ми падаємо! А! Добрий день, на якій ми планеті?
Я вас вітаю! Ви на планеті Джунглі Хом. Вот вам державні символи нашої планети. Ваше завдання на цій планеті знайти друга джедая.
Комп'ютер, аналізуй!
Це закони цієї планети. Їх всього чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Законів цієї планети.
Комп'ютер, аналізуй!
Це пристрій для копання. І раз, і два, і три.
Комп'ютер, аналізуй!
Це, це священна людина цієї планети, дядя Петро. Це вам дар на спартакіаду. Ви знайшли свого чарівного джедая. Це ваш талісман на спартакіаду.
Дякую.
Дякую.